Благодарність знизить стрес на весь день. Послухай це. Я рада бачити ще один день. І розуміння, що не все так, як я хочу. У мене немає всього того, що я хочу. Но я вдячна за те, що в мене вже є. Тут і прямо зараз. У мене є ще одна можливість, є ще один день, щоб прожити його. Ще один шанс внести свій вклад. Ще один шанс змінити життя на краще. У тебе завжди є вибір жити і дивитися на те, чого у тебе немає, або жити і дивитися на те, що у тебе є, і бути вдячним за це. На жаль, часто ми звертаємо більше уваги на свої невдачі і розчарування, або ж на неприємні дії інших людей. Вдячність, вона дозволяє позбутися від цієї звички. Замість того, щоб при любій неприємній ситуації автоматично думати про те, які ми нещасливі, ми можемо задуматися про те, що цінного в нашому житті є, або бути вдячним за те, що ми можемо задуматися про те. Або ще один варіант – бути вдячним за те, що не сталося чогось набагато гірше. У тих, хто помер сьогодні, були плани на завтрашній ранок, а у тих, хто помер завтра ранком, були плани на вечір. Не приймайте життя як щось належне. В один момент все може змінитися. Тому частіше прощайте і любіть всім серцем. Ви ніколи не зможете знати, коли знову вам дасться такий шанс для щастя. Потрібно тільки одне, щоб ви були вдячні. І якщо у тебе є мільярди доларів, троє прекрасних дітей і люблячий чоловік чи дружина, все це не має значення, якщо ти не вдячний цьому. От прямо зараз подумай про ті речі, які є у тебе і яким ти вдячна у своєму житті, і чого ви хочете досягнути. Тримайте свій фокус і увагу на цьому. І я вам бажаю, щоб це втілилось у ваше життя. Дуже важливо починати свій ранок правильно, з позитивного настрою. Тож, задаючись, задаючись тим самим настроєм на весь день. І тому за нагоди хочу вам сказати, щоб ви не забули підписатися на мій YouTube, на мій Telegram. Там, кстати, кожного ранку виходять якісь різні мотивації, поради. І на мій інстаграмчик.